Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би показати вам ось таку кришку ВОМ на 8 шліців, як можете бачити. Ось такий вона має вид. Це йде оригінал. Хто бажає собі замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Ми відправляємо тільки по території України. Хто бажає собі замовити посилки до МТЗ в Литву або Латвію, можете зв'язуватися по цьому номеру через Viber. Це грузоперевізник, ми відправляємо йому в Україні, він перевозить до Литви та Латвії. І також інший є перевізник, який перевозить до Молдови. Зв'язуйтесь в Viber з ним для уточнення вартості перевезення. Ми формуємо замовлення, відправляємо на нього, і він вам перевозить. Хто має можливість переїхати в Україну, недалеко живучи від кордону, можете замовити на ближайше відділення, населений пункт, приїхати забрати свою посилку та користуватися нею. Також у нас в магазині великий вибір інших запчастин до МТЗ. Це йдуть різні коврики, суцільний отакий, як можете бачити, був недавно обзор на нього. Це у нас іде коврик з двох частин старого зразка. Тут йдуть ущільнювачі різні, обезшумка, віброізоляція. Також є у нас в наявності штори на трактора, як можете бачити, великий вибір на трактора, на комбайни, на різну техніку. Також можемо виготовити для вас штори під замовлення з вашими розмірами, з вашими надписами, кольором, все як забажаєте. Зв'язуйтесь з нами, і ми вам все предоставимо та допоможемо з вибором. Так що, хто бажає собі замовити такі запчастини або ще якісь до МТЗ, дзвоніть, пишіть, замовляйте. І нагадую за грузоперевезення Литва, Латвія, Молдова. На все добре, до побачення.